Вітаю зі святом, з Днем сім'ї, мої любі. Щоб все було у вас добре. Саме найголовне тихо та мирно. Один одного підтримували, розуміли, понімали. Простими словами, так як є. А я сижу, гуляю своїми <laughs> козочками. Берік, Берік. Викосила вчора двір, бо така вже висока. І випустила качечки. Пасу сидю. Побоюся, коти бігають, щоб не взяло ще, не дай Бог. Дивіться, які бролерські набрала. Уже підрощі по 2 неділі. По 80 гривень. Мені дуже вони нравляться, не кохкають. Потихеньку двигаємося вперед. Жити треба якось. А вчора весь огород сполола, поливала трошечки, бо така засуха, що казали дощі, а воно не буде дощу. Що таке мечете? Ідіть сюди, ідіть. Ідіть, бігають за мною. Молочко приносила їм вже. Люблять молочко. Так, та буду ось досаджувати. Ось тут на цій плантації погано зійшло, буду під водичку садити. Це ще тут живе кусю, от бачите. А тут їдять, хміль об'їдаю. То й набрала, щоб ми їдали. І качечки пасуться. Куди ви не їсте бу голову? По шиї покрути. Повикусила, вже шпоришек поставився. Шпоришек їжте. Змолола і кукурузку, ячменчик, і от худен з кабачечки висипала. Та й комбікорм взяла мішок. Підмішую потрошку. Та повиїдала знизу дерева, дивіться. Прочистила. Бігайте. Мені котра баранів набрати, каже, ще баранів мені не вистачає. Сусіда баранчик. Так ти взагалі вишморгують усе. Так ото ж таке істинне дерево, це горіх. Ось дивіться вже знизу. У мене тут їх штук 20 насаджувала, так тоді ж як були кози поїли. Осталося це тут три. Ну, один той великий вже не з'їдять, а ці ще можуть. Та ні, це теж вгору вже піде. Так воно ж таке, як погризе, зразу всиховся. Хорошо, природа. Вам здоров'я побільше. І щоб все було, мої любі, добре. Настрою немає. Вообще. Щось на душі погано, тривожно.
Ну, буде все добре. <laughs> Дивіться, на голову відро наділа. Випили молочко, наділа відро на голову. Так, зараз колеса помию, налью водички. Та піду додому. Трошки побула тут, нехай бігає, повикосювали, тепер не страшно, а то кущі такі ловити легко. Том чи куницям, чи лисицям. Хто знає. Як воно зараз порозводилось такого, що і криси бігають, усе бігає. Тровим, тровим, не витравим тих крис. Так, так як от і двигаємося потихеньку, мої любі. Так, мама, а що мама ще розкаже?
А що ж я, дітки, розкажу, як я ніде не ходю тепер.
Ніде не ходимо, ніде дуже не буваємо. Все дома порпаємося.
Ага. То було б так поїду, та щось уздрю десь, та здумаю, да було, да ходила. А це все ж в дворі.
У дворі дуже нікуди й не їздимо. Нема ні азарту, ні охоти.
Та ну, а як воно, Господи, та воно то ще дуже і тепло ж не було.
Та буде ще тепленько, аби тихо та мирно.
А що ж буде, що ж буде літо.
Та ще буде літо.
Ото таке.
Ото таке, ото таке.
Ото таке. <laughs>
Нема настрою дуже зніматися, менше знімаю, доренькі. То все знімала, а щас думаю, не всім весело, що його показуєш. Ну, все одно ж, і мені не весело, ну, а знімаю, сміюся, підбодрюю. Що тут молодіж жарить? А, картошечку з сальцем.
Сало було таке, ми сока жарилось, бо.
О, з прорізю.
Да, таке хороше.
Добренько.
Почти 2 кіла порізала. І не видно.
Димок пахне. І картошечка з сальцем.
Чуть-чуть пригорає, ну, воно що перший раз, поняла?
Треба дуже було нагрівати, а тоді кидати, щоб скоро дуже нагріта була.
А може, да, може.
У мене не було, я в магазин їздила, то я підсказала. Треба, щоб дуже розкалилася. Поняла? Тоді було б нормально. Добре буде, Женька, да? <laughs> Смакуватиме.
Да.
Я от редисочки купила, огірочок, салатик з сметанкою зробимо, цибулька. Буде добре.
Картошка вона вже така получила.
Та я люблю печену в кострові. І сальце надо, на шампурі жарене, теж так добре, як в молодості жар.
Солили?
Угу.
Цибульки же.
Та що, часничку, цибулька, все.
Піти наріжу щось вам. І мамка щось ходить. Мама, а ти куди? Чого не йдеш до картошечки? <laughs> До свіжинки. Та в магазин їздила, купила Люді бананів та яблук. Мама кофту наділа, змерзла.
Найшла кохту, що вона буде лежати. Вона така тепла, а я трусюсь.
Це я тобі вже другу купила, ти одну таку зносила, тільки біліша була, це темніша.
Це красива я.
Така, як ти в мене, мамочка, красива.
Ото тако. Я чорне люблю.
До волосся мама красива.
Та я чорна й було ж. Ото така.
Нравиться мамки чорне, то чорне мій карось. Щось холодно на вечір, так.
На вечір холодно. А ночі як тепліше, а утром холодно стає теж.
Каштана не на.
Ночі тепліше, ночі як устану тепло.
Та піду, наверное, зараз на бузку та каштану нарву.
На лікарство.
На стироння.
Я вже кульбаба рвала. <laughs> Там бонті пропола. Кульбаба, каштан же і бузок.
Та кульбаба там є, по тінькові у нас нарву кульбаби.
А де я бачу, що то цвіте. У гряку він нічого.
На цьому ж, на полі там, на луках. Багато.
Багато цвіта срок.